Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд сучкоріза для комбісистеми від компанії Stocker під номером п'ятсот тридцять. Комбісистема Stocker – це, як я вже згадував в інших відео, набір інструментів для обрізки гілок на висоті. Для того, щоб використовувати цей інструмент, необхідно ще доукомплектовуватись штангою. Штанга це телескопічна, вона розкладається від два десять до чотирьох метрів завдовжки. Цей інструмент є досить складним. Це є сучкоріз з ковадлцем. Маємо досить велике ковадлце і велике лезо. Основна частина тут це є сам сучкоріз з тягою, тобто з шнурком і з руків'ям. Додатково є ролик, який кріпиться на штанзі для того, щоб протягувати ось цей шнур. А також є ще одне кріплення, яке потрібно якраз використовувати з новими отими штангами. По суті, цей інструмент може використовуватися як з старими типами штанг з таким видом кріплення, так і з новим типом штанг, як ось ця. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ось ми від'єднали сучкоріз від упаковки. Детальніше про його технічні характеристики. Діаметр, який дозволяє обрізати цей сучкоріз, до сорока міліметрів. Вага його приблизно біля кілограма. Тобто ось ця частина важить трошки менше кілограма. Якщо зібрати все разом, то це є приблизно кілограм вісімдесят грам. Сучкоріз цей працює наступним чином. Коли ми заводимо гілку в розкритий сучкоріз, тягнемо за шнур і лезо закривається. Як ми бачимо, тут і тут є система блоків, що суттєво полегшує зусилля при закритті. А також ось в цій частині є рычажний механізм, який так само полегшує зусилля під час різу. Тобто обрізка цим сучкорізом гілки є дуже легкою. Лезо сучкоріза виготовлене з високовуглецевої сталі. Ця сталь ес ка п'ять, і ми бачимо тут напис на лезі Штокер ес ка п'ять. Інструмент виготовлений в Тайвані, відповідно тут є маркування ес ка п'ять. Це є сталі японського типу маркування за японською класифікацією. І в Європі такі сталі є, але використовуються вони абсолютно під іншим маркуванням. Це високовуглецева сталь з вмістом вуглецю порядка нуль цілих вісім десятих відсотка. З протилежного боку від леза є ковадлце, виконане воно з алюмінію і покрите чорною фарбою. Інструмент цей професійний, відповідно, ось ці от всі елементи, лезо, контрлезо, пружина, ці от системи блоків, це все можна докупити окремо, якщо воно раптом вийде з ладу. В робочому положенні сучкоріз є розкритий, його розкриває оця от пружина. Під час різу ми розтягуємо пружину, і коли ми послаблюємо зусилля на шнур, вона знову відкриває лезо. В транспортному положенні сучкоріз фіксується ось таким гачком, тобто гачок досить надійно утримує, тобто сам по собі він не відкриється, його необхідно відкривати пальцем. Для того, щоб шнур на розкладеній штанзі нам не заважав, є в комплекті ось таке от кріплення, тобто це є ролик, який кріпиться на штанзі.
Крізь нього проходить трос, і відповідно він нам менше заважає під час роботи. Для того, щоб закріпити цей сучкоріз на такого типу штанзі, це є нова модель штанги, необхідно поміняти ось це от кріплення. Це є додаткове кріплення, яке посилює всю ось цю конструкцію. Щоб його поміняти, необхідно розв'язати, витягнути паракорд, розкрутити один гвинт і поставити це кріплення на місце. Хрестовою викруткою розкручуємо гвинт, виймаємо його, з протилежного боку є гайка. Знімаємо це кріплення. На це ж місце ставимо інше. Протягуємо паракорд. Протягувати його потрібно певним правильним чином. Продіваємо його знизу, зсередини, заводимо зверху. Далі знизу в сусідній ролик і зверху. Зав'язуємо паракорд на вузол. Тепер його можна ставити на штангу. Відводимо в бік ось це кріплення, вставляємо всередину штанги, фіксуємо, розкладемо трошечки більше штангу, заводимо кріплення на трубу, труба овальної форми, кріплення під нею якраз готове, і защолкуємо з цього боку. В такому вигляді сучкоріз готовий до роботи. Ось таким чином він працює. Якщо необхідно зняти або замінити інструмент, поставити пилу, це все виконується теж досить просто. Сучкоріз є знятий. Для того, щоб продіти паракорд в цей ролик, необхідно було, коли ми міняли ось це кріплення, продягнути паракорд крізь нього. Я цього не зробив, забув зробити. А зараз можна виконати це з боку ручки, за яку ви будете тягнути. Для того, щоб це зробити, розв'язуємо ось цей вузол на кінці і виймаємо паракорд з ручки. Продіваємо його крізь отвір, протягуємо всередину ручки, виводимо назовні крізь отвір і зав'язуємо на вузол. Руків'я ось це, за яке ми тягнемо шнурок, досить цікаве. Воно має всередині ролик, він виконує функцію зажиму паракорда. Тобто, якщо нам паракорд задовгий, наприклад, ми не працюємо на повній довжині чотири метри, а працюємо на довжині два метри. Можна просто шнурок зайвий витягнути, він буде знизу руків'я, при цьому руків'я фіксує само себе на шнурці в тому положенні, в якому нам зручно. Зараз на відео ви можете бачити, як сучкоріз виглядає в зібраному вигляді на штанзі, як він обрізає гілки. Придбати сучкоріз для комбісистеми від Stocker під номером п'ятсот тридцять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!